Сидить красуня в темниці, а коса на вулиці. Знаєте відгадку? Так, це морква. Тож сьогодні ці сюжет я присвячую саме цій родій красуні. А ви знаєте, якими вітамінами збагачена морква? Вітаміном ма потрібно їсти, щоб був хороший зір. Побачив наші славодення. Бета-каротин про вітаміно. Для зору вона збагачена бета каротином та, мабуть, допомагає. І сок морквяний, так моркву треба їсти, салати для... тільки з олією чи з сметаною. В ній багато каратином. Для глаз хорошо, для, скур... для крові хорошо. Моркву треба кушати. Для зору вона корисна. Для вітамін А. Потрібно їсти. бути здоровеньким, як я такий. Про користь для зору згадали майже всі, але не тільки каротиноїдами може похизуватися морква, стверджує дієтолог. Морква – це скарбничка вітамінів. Яких саме? Це провітамін А, він нам совершенно необхідний для зріння. Якщо його немає в організмі, чоловік навіть може послепнути. І дуже потрібен для того, щоб состояние кожи нашої було правильне, здорове. это антиоксидант, то есть он борется с процессами старения и повреждения. Витамины группы В – это наша крепкая нервная система, это наше хорошее состояние сердечной мышцы. Морковка – это просто такие источник витамина С чуть ли не номер один. И борется витамин С с разнообразными инфекциями и укрепляет наш иммунитет. Е-витамин очень хорошо работает на нормализацию гормонального нашего фона. Я как рекомендую проживати морку в вигляді, чи варено? в разно-образном приготовлении. Она вкусна сырая. Ее можно натирать и грызть вот такой целый плод. Ее обязательно нужно употреблять в отварном виде в супах и гарнирах. Ее обязательно нужно запекать в духовке, и это очень вкусно и очень полезно. Че правда, что сыра морковка надо освоить обо жиру, вашки або Морковка усваивается в любом виде, в присутствии жира и без него, но каротиноиды, то есть провитамин А и витамин Е, усваиваются действительно только в присутствии жира. Самым лучшим союзником у моркови является нерафинированное растительное масло, будь то оливковое, подсолнечное, какое вы любите. И очень хорошо кисломолочные продукты. Чем корыстный морквяный стик? Во-первых, это полезно для кишечника. Он делает наш организм чистым и здоровым, выводя токсины и продукты обмена. Чьи противопоказания до вживания моркови? Морковка – якраз той овоч, який практично не має протипоказань, ограничень, крім індивідуальної непереносимості і -за острих заболівань тонкого кишечника. Нет. Тож не варто нехтувати цим сонячним овочем, краще поповнити організм вітамінами. Під час вживання моркви в сирому вигляді користь буде доставлено за адресою до кожної клітинки вашого організму. Будьте здоровими та щасливими!